Вітаю всіх на моєму каналі. Всім доброго дня. Сьогодні у нас в ремонті отака болгарка. От модель її STERN дві тисячі ват. От. Діагноз не включається. Так, зараз попробуємо, що вона. Отут воно вже включили в розетку. І пробую я її запустити. Оп. Вибив автомат. Значить, розбираємо. Короткі десь є. Так, дістав я щітки. От такі ще менш більш не підгорені, може не якор коротить. Розбираю далі. Розібрав я отак, дістав якор і бачу все-таки якор гаплик під заміну. А я все думав, щітки не пропалені були такі, не видно на них було гарі. Все-таки думав, що це не якор. Так, щоб його зняти якір, треба його отак, там є гайка, гайку відкрутити, і тоді він отак сюди отак виймається. Шестерня має шпонку чи не має, має от лески дві тут. І, але треба акуратно отак по цих місцях навхрест легенько стукав так, бо плотно дуже на підшипнику сидить, руками не витягувався. Все, далі буде видно. Якщо буде новий якір, будемо збирати. Може, знімлю відео. Наразі ремонт закінчено.